Привіт-привіт, малята! Відгадайте но загадку. Під відкритим небом пташки позбирались за столом, бо завжди їх тут узимку пригощають всіх зерном. Поміркуйте і скажіть, про що або про кого річ. Де ж пригощають пташок узимку зерном? Вірна відповідь – це годівниця. От сьогодні ми з вами поговоримо про годівнички. З приходом зими, як ви вже знаєте, в тваринному світі наступають суттєві зміни. Стає холодно, немає чим, на прикладі пташок, живитися, немає що їсти. І тому пташки, які залишаються зимувати у містах, повинні отримувати допомогу від нас, їхніх старших братів і сестер. А як ми можемо допомогти? Ми можемо їм облаштувати і кожного дня поповнювати отакі їдальні, годівниці, щоб пташки могли прилетіти і поповнити себе поживними речовинами. Виготовити годівницю дуже просто. Для цього підійдуть або пластикові непотрібні пляшки, в яких дорослий виріже отвір, а ви обмотаєте його чимсь м'яким, щоб не поранили пташки собі лапки. Можна просто, виходячи на прогулянку, брати з собою декілька жменьок насіння чи зерна, або крихти хліба і розсипати в парку, де багато синиць та голубів. Це також буде підтримувати життя і здоров'я пірнатих наших друзів. І природа не забуває про своїх дітей. На зиму ягоди горобини залишаються на деревах і витримують навіть дуже сильні холоди, не обпадають долу. Пташки прилітають і живляться цими корисними і смачними ягодами. А іще ви, напевно, примічали, на деревах і в годівницях розвішують невеличкі шматочки сала. Їх дуже люблять їсти синички. В салі дуже багато корисних речовин, і воно допомагає пташці не замерзнути навіть у люті морози.
Малята, а чи знали ви такі цікаві факти, що люди навчилися у пташок співати, коли почули їхні співи? А ще винайшли літаки, вертоліт, дельтаплан, коли бачили пташку, яка летить у небі. А ще за допомогою пташок почали передбачати погоду. Ось так. Коли будете збиратися на вулицю, не забудьте взяти з собою у кульочок чи кишень трошки крихот хліба або зерна чи насіння і погодувати пташок у парку чи у лісі. Ви зробите добру справу і будете молодці.